Друзі, я вас вітаю. Це канал Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Що Україну чекає після саміту миру? Я робила такий розклад за 3 дні до саміту миру, не завантажила, бо він був великий, довгий, нудний, але основна думка його була така: завищені очікування, тобто результатів зараз чекати нема чого, ну, поговорять лишній раз, озвучимо лишній раз, на нас звернуть увагу, але казали, що це якась пролонгована історія і швидко не чекайте результату. Сьогодні вирішила от швиденько коротесеньке все-таки відео подивитися вже після саміту, наскільки підтвердились мої ті енергії чи ні. Так, підтвердились. Тут уже немає королів, тоді в мене було багато королів і тузів. Це якби шанси і розмови президентів різних країн. А тут дивимося потім. Що у нас після саміту? Обнулення. Розумієте, от я б запитала, обнулення чого? З чистого листа новий етап війни. Я б сказала так. Бачите? Це карта дурня, щось нове. Війна, королева мечів, шістка кубків. У мене в розкладах це завжди карта ЗСУ. З підтримкою союзників, так, трійка кубків, підтримка якогось нового закону. Ми починаємо новий етап війни. Ну, тобто, ще зараз, влітку, чекати, що після саміту міру щось там підписали. Ні. По-перше, всі побачили обличчя Росії, її ненажерливий нрав. Ну, аб'юзер ніколи не може зупинитися. Тепер так, отут в мене зараз випала десятка мечів, відлюдник і четвірка кубків. Несподівана кінцівка. Тобто якісь, я б сказала, надії, можливо, були, очікування, вони не справдилися. І далі ми шукаємо, якби по колу, все-таки свій шлях. Все одно тут є розуміння, так, є закон, підтримка. Відбулось, ми почули про ці репарації для Росії, прийняли це, сказали, але все одно вперед до нових берегів і все одно крапка на очікуваннях і по відлюднику шукаємо нові шляхи. Яка порада, кажуть нам? Тримайтеся своєї віри, мотивації. Далі. Між іншим, все одно в Верховній Раді десь найближчим часом можуть бути скандали, ну, нічого нового. Мистецтво малих кроків. Все одно нова стратегія. Королева кубків – це Європа, яка вступається за нас і допомагає. Бачите, такі маленькі добрі друзі, які нас не покидають. Але набираємося терпіння. В нас є зброя і буде нова зброя, і новий етап війни.